Добрий день! А ну голосно кажемо ще раз. Добрий день! Ви всі рано дуже встали і в садочок поспішали. На один на одного подивіться і до мене поверніться. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, яка пора року в нас зараз? Зима, правильно! А що взимку падає? Сніг. А який сніг? Якого кольору?
Білий.
Білий, правильно. А він який? Холодний і мокрий, правда? А взимку холодно чи мокро? Чи тепло? Холодно, так. Взимку холодно, дуже холодно. Ну так, молодці. А що ми взимку одягаємо на ручки? Рукавички.
Ім'я.
Так, а ми зараз вам розкажемо казочку, я вам розкажу про рукавичку. Сідайте на подушечки і будемо уважно слухати казочку. І був дід. Пішов дід в ліс своєю собачкою. Бачите, дивіться, дивимося до казочку. Собачкою в ліс по дрова. Йшов дід, йшов і загубив дід рукавичку. Бачите, загубив дід рукавичку. А тут біжить мишка. Як мишка каже? Пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі. Хто хто в рукавичці живе? Ніхто не відповідає. І мишка каже, я буду жити, грітися в рукавичці. Тільки мишка залізла в рукавичку, аж раптом знов хтось стукає. І біжить до нас хто? Жабка. А як жабка каже? Ква, ква. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка квакушка. Пусти мене жити до себе. Мишка пустила. Аж раптом стрибає зайчик. Пострибав, пострибав і каже, хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене до себе жити. Пустили вони і зайчика. Тільки вони зігрілися, як ж раптом знов хтось стукає. Тук-тук-тук. Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть мене до себе погрітися. Пустили вони і лисичку. Аж раптом іде сірий вовк. І стукає і каже: тук-тук-тук, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть мене до, до себе жити. Ну, заходь. Зайшов і вовчик. Аж раптом ломаються кущі, гнуться дерева, хтось знову йде. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а я вовчик. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пустіть мене до себе жити. Та куди ж ми тебе пустимо, ти такий великий? Але що робити? Пустили і ведмедя. Тісно їм в рукавичці, аж знов хтось шкребеться. Тук-тук-тук, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а я вовчик братик, а я ведмідь набрід. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть мене до себе жити. Та куди ж ми тебе пустимо? Та я, каже, хоч в той пальчик залізу, що в рукавичці. Зайшов і кабанчик. Гріються вони, гріються. А дідусь йде по лісі і побачив, що загубив рукавичку. І каже до свого песика: іди, шукай, бо я руки замерз. Біжить песик, дивиться, лежить рукавичка, але чомусь рухається. Він прийшов, почав нюхати, понюхав рукавичку, звірі злякалися і давай тікати всі різні сторони. А дідусь прийшов і забрав рукавичку. Цікава казочка була. Що загубив дідусь?
Рукавичку.
Рукавичку. А хто знайшов рукавичку?
Песик знайшов, коли вже шукав за дідуся. Так? А хто в рукавичці жив? Мишка, так? Ще хто? Жабка, зайчик, лисичка, вовчик, ведмедик і кабанчик, так? Так, молодці. Встаємо всі, встаємо і підходимо до мене. Встаємо і підходимо до мене. Ми зараз з вами, діти, знаєте, що будемо робити? Ми зараз з вами зробимо завірюху. Знаєте, зимою взимку буває завірюха? Так? Дивіться, які в нас ось тут гарні, такі маленькі ліси. Бачите? Ану, підходьте до відеречок таких. Бачите? І давайте подивимося, хто ж у вас там є всередині? Хто там живе в вашому відеречку? Ану, взяли, подивіться. Вовчик в тебе живе. А в тебе, Марічка, хто живе там? Хто то є? Ведмедик? Так.
Хлопчики баба.
Так.
Тримай.
Всі маєте?
Тримай.
Всі мають відеречка? Дивіться, ми беремо відеречка, набираємо, набираємо повні груди повітря. Набираємо і дуємо, робимо таку сильну завірюху.
Береш і дуєш сильно.
Давай, Марічка, бери.
О, дуй.
Сильно дуємо. Молодець, Сільвія. Молодці. Сильно дуємо. Сильно, сильно.
Береш, дуєш. О, дуй. Сильно, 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 щоб
Сильно, сильно дуємо.
тебе не виходить.
В кого не виходить? Ну, а ти попробуй.
А попробуй, зараз получиться. Давай, а ну попробуй.
Підніми, візьми в ручки.
Бери в ручки, тримай, зараз получиться. Ось тримай. І дуй.
Дуємо.
О, бач, получається.
Так. Молодці. Яка завірюха в нас. Ви відкрили, бачиш, ти відкрила, здула сніжок і відкрила вовчика і сніговичка. Ще дуємо, сильно дуємо. Багато-багато. Які ви молодці. Снігу навалило. Одарочка, ходи сюди. Які кучугури. Які кучугури. Подивіться. Сюди. Степанко, йди сюди. Що це в нас таке? Сніг. Сніг. А ну давайте попробуємо ручками той сніг. Давайте розмажемо той сніжок. Мажемо, мажемо. Мажемо сніжок. Маж, не бійся. Та, дивіться.
Шукай, що там?
Дивіться, як його можна гарно м'яти.
Не бійся, пхай.
Не бійся, давай, Данилко, бери, бери.
О, шукай, що там є. Шукай, що там є. А ну, що ти там знайшла?
Дивіться, класно. Там щось є, Степанку, шукай. Щось там є.
Та не бійся.
Ми щось знайшли?
Шукай, що там є? А ну шукай, що там є?
А ну, дивіться, класно. О, кого ти знайшов?
Ну, щось знайшла. А ти щось знайшов? А ну давай, що там є?
Ми не можемо розібрати, хто то такий. А ну давайте ми положимо, у нас є мисочка з водою, і ми зараз будемо тих звіряток помиємо, а ще помалюємо по столику, добре? А ну давайте ложимо сюди в мисочку звірят. Так.
На,
На, ложи в мисочку, ложи.
неси. Мисочку неси.
Так. Гордійчику, на, носи.
Неси мисочку туди.
Ложи в мисочку. Так, ложи в мисочку.
Неси мисочку.
Неси в мисочку, неси, неси.
Санечка, на, неси мисочку. Не бійся.
Так. На, Гордійчику, неси ще.
О, мисочку туди.
Так, так, ходіть сюди. Ходіть сюди. Так, ходіть до мене, тепер знову ще. А тепер давайте ми ще помалюємо так на столику собі. Ой, як то класно.
Дівчинка.
Так, давайте.
Оп, вставай.
Так. Давайте малюємо, малюємо, малюємо багато.
На, неси.
Дивіться, скільки в нас снігу, скільки багато. Вадимчик, не бійся. Дивися, класно. Чекай, бо ми ще когось знайшли. Клас. Малюємо, дивіться, який у нас. Давай, давай, давай. І в тебе є хуртовина.
Іди.
Так. Так. Зараз ми всі будемо мити ручки. Так. А давайте тепер ми з вами будемо мити ручки і шукати, хто ж там був в снігу закопаний. А ну давайте миємо. Водичку, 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 сюди, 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 сюди. Шукаємо ручки, миємо. Так, так. Дивися, хто то є? Му, корівка. Так, ложи туди на шубку. А ти кого знайшла? Ти знайшла кізоньку? Так? Як кізонька каже? Не, так. А Серафимчик кого знайшов? Курку. Ну, ставив на курку. Звільнили від снігу кого? Тваринок, які замерзали, правда? Які ми молодці з вами. Але ми ще з вами, знаєте, що зробимо? Дід побудував для тварин. Подивіться, який гарний будиночок. Бачите? Там світло світиться, правда? Що будиночок має? Що це є? Віконечка? Віконечка. А це що є? Теплими долоньками ми тепло занесемо на будиночок. Дивіться, як ми будемо. Там у нас лежить фарба. А ну, ходіть подивимося, якого кольору ця фарба? А ну тут. Жовта, правильно. А ось ця Зелена, та, а ось ця? Ні. Оця яка? Чер... Червона. А ось ця? А ця синя. Бачите, у нас є стільки з вами гарних фарб яскравих. І ми з вами зараз долоньками будемо розфарбовувати будиночок. Ми будемо брати отак фарбу. Ви можете свою долоночку на фарбу. Так, отак от. І дивіться. І на будиночок будемо клеїти. Раз, два, раз, два. Добре? Ну давайте. Хто яку фарбу хоче, таку собі бере. Бери, бери. Бери цю. Іди сюди, Марічка, з того боку. Іди малюй.
Знімаємо, яку ти будеш? Степанку, покажи. Отак, покажи, Олена. Так, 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 малюємо. Малюємо, малюємо, красиво, красиво всюди. Багато малюємо. Всі, яку ви малюємо.
Ви не знаєте, що стало, що за дивна новина. Поки всі ви міцно спали, вже до нас прийшла зима. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села. І радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Малюємо гарно. Степанку, давай.
Одягайтеся хучіше і виходьте на поріг.
Дивіться, який у нас класний будиночок виходить.
Подивіться, як красиво всюди білий білий сніг.
Супер!
Зима, зимонька весела, білі всі міста і села.
Ви красивий будиночок? Давайте, йдемо тепер подивимося.
І радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Миємо ручки знову, гарно ручки.
Зараз ми з вами візьмемо тих тваринок і будемо поселяти їх в наш будиночок класний такий, який ми намалювали. Беріть, беріть тварину, беріть тваринок і поселяємо в будиночок. Запихаємо в будиночок.
Давай отак, малюйте скоренько.
Двері, давай.
Куди хочеш.
Давай, ходи, беріть ще там багато є тваринок, забирайте всі. Так, молодці.
Степанку поставив, чекай ще.
Так, поставили, там ще йдіть шукайте, чи там, чи ви вже всіх принесли. Вадим всі забрав.
І Вадим, і
Давай. Молодці. Так, бо ще...
Бачите, ми зараз закриємо двері, щоб наші звірятка не померзли. Так? Так. А ми граємо в сніжки. Оу!
Я санчата приготую, нові Лижі й ковзани, друзям зателефоную, щоб збиралися й вони.
Покидайте сніжки. Трохи йдете на наші Гостей сніжки, хай з вами побавляться. Так. Кидайте.
Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Так. Гості, кидайте сніжки, кидайте. Молодці. Добре, дітки, молодці. Так, засумували, бачите?
Буде сніг дзвінкий лунати і на гірці, й на льоду.
Сідай на тьотю.
Ось я так весело й гарно час зимовий проведу.
Молодці.
Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Тепер давайте позбираємо наші сніжки. Опа! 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 Збираємо, ставимо на саму.
Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Сподобалась вам наша казочка? Ми зараз йдемо в музичний зал, ви ще залишайтеся, ми підемо в музичний зал.